У Совєтському Союзі сексу не було – гасло одного рекламного ролику. Проте мало хто знає, що справжня історія походження цієї фрази також пов'язана з рекламою та журналістикою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році журналісти Володимир Познер і Філ Донах'ю були ведучими телемосту між США та СССР. Американка, одна із учасниць прямих включень, задала совєтським колегам питання. У нас в телерекламі усе крутиться навколо сексу. Чи є у вас така телереклама? Відповідати взялася Людмила Іванова, активістка громадської організації «Комітет совєтських жінок». Вона сміялася і говорила: «Ну, сексу в нас, сексу в нас немає, і ми категорично проти цього». Аудиторія розсміялася, а коли хвиля бурхливого сміху вщухла, одна з совкових учасниць трансляції сказала: «Секс у нас є, у нас нема реклами». Коментар про рекламу ніхто не запам'ятав, зате вислів рознесли по всьому совку. Ця теза стала своєрідним культурним кодом СССР. Всі розуміли, що не може так бути, і цей вираз абсурд, як і більшість правил, законів та канонів, які партія і медіа нав'язували суспільству. Совєтське інтимне життя – цілковитий андеграунд, тотальне підпілля. Тож зазирнемо за ширму офіційної культури. Насправді ж, совок почався із сексуальної революції та урбанізації. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Михаїл Уваров написав декрет, де говорилось, що жінки з того моменту стають власністю пролетаріату. Документ підхватили і почали розповсюджувати в різних варіаціях. Тоді віддаватись червоним вважалось нормою, навіть якщо жінка одружена. Якщо за царя існувала релігійна мораль, яка регламентувала суспільні відносини, то більшовики все це відмінили. Якщо за царя більшість населення жила у селі, а там статеві стосунки регламентувалися християнською традицією і тема статевих зносин аж ніяк не могла стати популярною, то з приходом червоних все повернулося на сто вісімдесят градусів. Інтим почали пропагувати. Сільська молодь мігрувала в місто, опинялася без контролю тата, мами, батьків, дідусів, закохувалася, фліртувала та кохалася. Владу це влаштовувало. Партійні та комсомольські керівники навіть заохочували молодь до статевого життя та задоволення. Роботі це не заважало, настрій підвищувало, то чом би і ні. Пізніше почалися з'являтися комуни, де чоловіки та жінки жили ледь не шведськими родинами, а оргії на той час вважались звичною справою. Нерідко діти, народжені у таких стосунках, віддавались у народні дитсадки, де й виховувались до сімнадцяти років. Проте на цьому ідеологи культу розпусти в СССР не зупинялись і створювали неформальні товариства.
У результаті у різних містах Союзу можна було просто на вулиці побачити оголених людей, які могли прикритись хіба що стрічкою. Очолював такі демонстрації радник Леніна Карл Радек, та й сам вождь спочатку теж підтримував таку ідею, але згодом сексуальна революція вилилась у розгул розпусти та масові зґвалтування. А на початку двадцятих років двадцятого століття ситуація майже повністю вийшла з-під контролю. Як тільки почалася епідемія венеричних захворювань, комуністична влада дала задню, статеве життя знову піддалося моральним імперативам, стандартам. Про те, що до питань сексуальності в совєтській державі ставилося серйозно, свідчать дванадцять статевих заповідей революційного пролетаріату. Ці ідеї знайшли відгук і підтримку в деяких совкових функціонерів, але багатьом було не по собі від такого радикалізму. Віце-президент ВУАН академік Сергій Єфремов нарікає в своєму щоденнику на сексуальну вакханалію будівників комунізму. другого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він записав: «Великого клопоту міліції завдають голі люди. Спочатку в Москві, а це і в Києві з'явились по вулицях люди в адамових убраннях зі стрічками через плече «Долой стид». Начальство не знає, що з цими воїтелями робити. З одного боку, воно і само цей лозунг давно проголосило, а з другого навіть йому ніяково. Тодішній нарком охорони здоров'я Микола Семашко змушений був виступати в пресі, пояснюючи, що ходити голим не гігієнічно. А щодо дванадцяти статевих заповідей революційного пролетаріату, повністю ми не будемо їх переказувати. Згадаємо лише три найяскравіші заповіді. Статевий підбір має будуватися за лінією класової революційно-пролетарської доцільності. У любовні стосунки не повинні вноситися елементи флірту, залицяння, кокетства та інші методи спеціально статевого завоювання. Статевий акт не повинен часто повторюватися. Клас в інтересах революційної доцільності має право втрутитися в статеве життя своїх співчленів. Статеве має в усьому підпорядковуватися класовому, нічим останньому не заважаючи, в усьому його обслуговуючи. Далі відбувся правий поворот, до влади прийшов Сталін, а за ним вже після Другої світової війни з'явилася консервативна совєтська мораль, яка табуювала інтимну тему. Шлюб знову став цінністю суспільства, а всі згадки про революцію знищили. З тих пір не залишилось навіть жодних свідчень та спогадів постраждалих жінок. Єдиний доказ – це тисячі безпритульних дітей від невідомих батьків. Свої закони, вірніше їхня цілковита відсутність, були і в совєтській армії, де в умовах воєнного часу агресивна сексуальність не знала жодних меж і норм. Ось як про це пише в своєму щоденнику Ісаак Бабель.
Страшна правда, всі солдати хворі на сифіліс, усі бійці – оксамитові кашкети, зґвалтування, чуби, бої, революція і сифіліс. Совєтська влада спочатку доволі толерантно ставилася до форм та інтенсивності інтимних контактів власних громадян. Ба більше, в більшовицьких кримінальних кодексах тисяча дев'ятсот двадцять третього і двадцять шостого років були відсутні статті, які б кваліфікували будь-які одностатеві стосунки як аномальні. Зокрема, питання гомосексуальності взагалі не згадувалося, тоді як за царату воно кваліфікувалося як злочин. Тож і тут більшовики були попереду планети. Як пишуть сучасники, цей крок більшовицького уряду придав колосальний імпульс сексуально-політичному рухові Західної Європи і Америки. Відомо, що чимало вищих партійних функціонерів СССР належали до сексуальних меншин. Зокрема, нарком закордонних справ Георгій Чичерін був гомосексуалом. Згодом саме цей факт відіграє не останню роль у його зміщенні з посади. Майже вся його команда була репресована. За відомостями істориків, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років усередині спецслужби Об'єднане державне політичне управління було чимало гомосексуалів. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років совєтська розвідка завербувала у Великій Британії низку агентів. Деякі з них були геями, і ліберальне ставлення до гомосексуалів у совку полегшило їхнє вербування. Також варто обговорити таке явище, як проституція в СССР. На відміну від фарцовщиків, яким давали реальні тюремні терміни за спекуляцію, повій юридично якби і не існувало, і не існувало особливої статті саме за заняття проституцією. Замість цього повій залучали за всілякі супутні порушення, зразок пияцтва, галасливої поведінки, дрібного хуліганства і іншого такого. Загалом ситуація тут не сильно відрізнялася від інших сфер життя в СССР. Цікавий етап в житті совєтських повій почався приблизно на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Відповідно до досліджень кримінологів, приблизно в ці роки з'явився клас так званих елітних, які працювали з іноземцями за валюту. Як і у випадку з фарцовщиками, в цьому бізнесі була задіяна ціла інфраструктура, що включала в себе керівництво готелів, що надавало місця для зустрічей, керуючих ресторанами, за чиєю протекцією видавалася бронь на столики. Зрозуміло, усі задіяні особи отримували частину доходу повії. Приблизно в ті ж роки в ка ге бе подумали, що непогано б скористатися цією ситуацією, після чого багато елітних повій, що обслуговували іноземців, стали працювати на ка ге бе. Завдання були різними, могли доручити, наприклад, вивідати у клієнта ту чи іншу інформацію, простежити за ким-то, зробити фотокопії тих чи інших осіб або документів і так далі. Ну або просто зібрати компромат на ту чи іншу особу.
Зв'язка повії ка ге бе особливо щільно працювала в часи нечисленних міжнародних заходів, що проводилися в СССР, наприклад, Олімпіада в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. В кінці вісімдесятих років з початком перебудови повії стали діяти більш сміливо і відкрито, нерідко викликаючи заздрість простих совєтських громадян і навіть міліції. Приблизно в ту ж епоху з початком політики гласності багато журналів стали публікувати безліч матеріалів про те, що раніше було під забороною, з'явилося в тому числі і безліч цікавих матеріалів про повій. Ще є один цікавий факт. Американський режисер Чет Грасія виявив, що з шістдесятих років діяла велика, масштабна програма з пошуку молодих хлопців і дівчат. Їх називали ластівки і ворони. Їх вербували ка ге бе, проводили з ними секс-тренінги. Тобто, за іронією долі, одним з небагатьох місць, де було можна навчитися інтиму, був ка ге бе. Якщо там вважали, що ти можеш бути хорошим секс-шпигуном, вони збирали по сто студентів у класі та показували фільми для дорослих. Десь за півроку навчалися вже основам марксизму-ленінізму, а також як ідентифікувати геїв, позаяк були і геї-шпигуни. Тепер згадаємо про органи реєстрації актів цивільного стану. Вони підпорядковувалися ен ка ве де і знаходилися переважно у місцевих відділках міліції, не надто комфортному місці для реєстрації шлюбу. Розлучитися теж стало важче. Якщо в двадцятих на початку тридцятих років потрібно було лише подати заяву і заплатити шість рублів штрафу, а за протермінований паспорт п'ятдесят рублів, то в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році за перше розлучення платили п'ятдесят рублів, за друге сто п'ятдесят, а за третє триста. Позначка про розлучення ставилася в паспорті. Процедура проводилася публічно через суд із залученням свідків. До того ж, у місцевій газеті мало бути надруковане відповідне повідомлення про розлучення. восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року був опублікований указ Президії Верховної Ради СССР, який по суті формував тоталітарну модель батьківства, звільняючи чоловіків від відповідальності за наслідки позашлюбних статевих контактів. Діти, народжені поза зареєстрованим шлюбом, не мали права на встановлення батьківства, а отже і на отримання аліментів. Але згодом чимось зовсім несподіваним, таким, що виходило за рамки совкової дійсності, стало публічне весілля в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього року першої в світі космонавтки Валентини Терешкової і космонавта Андріяна Ніколаєва. Це був перший офіційний світський захід у СССР, благословенний вищим керівництвом держави.
Він став своєрідною презентацією нової совєтської шлюбної обрядовості. Настала доба палаців, культури, щастя, урочистих подій, одружень. Відбулася своєрідна модернізація сфери приватного. Остання спроба держави вплинути на шлюбно-весільні звичаї людей відбулася під час Горбачовської антиалкогольної кампанії тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят сьомого років. Тоді, за наказом партії, весілля мали бути безалкогольними.
Сейчас еще у нас большая проблема в подборе кадров вот для проведения такой свадьбы безалкогольной. Нужно, чтобы комсомол нам в этом помогал.
Народ одразу ж відреагував. Новий лозунг до двадцять сьомого з'їзду ка пе ес ес «Відповімо на безалкогольні весілля непорочним зачаттям». До речі, про контрацепцію в ес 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 ер. Презервативи називали гумовий виріб номер два. Є така думка, що гумовий виріб номер один – це протигаз, гумовий виріб номер два – презерватив, гумовий виріб номер три – гумка, гумовий виріб номер чотири – калоші, але це міф. Тут вся справа у розмірі. Презервативи зазвичай жовтого чи сірого кольору загортали у паперові упаковки. У них був специфічний запах гуми, а щоб презервативи не злипалися, їх злегка посипали тальком. Товщина стінки совєтського кондому, згідно з ГОСТом, була нуль цілих дев'ять сотих міліметра. Прийнятий сьогодні стандарт нуль цілих п'ять сотих міліметра. У цій всій історії не вистачає лише якогось гучного скандалу, а ось і він. Лаврентій Берія – один з найдовших і найвпливовіших керівників таємної поліції Сталіна, який обіймав посаду голови ен ка ве де з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок шостий роки. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Берію було заарештовано. Розповіді про його падіння значно різняться. Після арешту Політбюро видало указ про його офіційне звільнення з посад як зрадника та агента капіталізму та звинуватило його та його співпідсудних у спробі поставити ем ве ес вище партії з метою захоплення влади та ліквідації совєтського режиму. Але для нас цікаво те, що на суді над Берією в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році стало відомо, що він скоїв численні зґвалтування протягом років свого перебування на посаді начальника ен ка ве де. Монтефіоре, британський історик, робить висновок, що інформація розкриває статевого хижака, який використовував свою владу, щоб потурати нав'язливій розбещеності. Згідно зі свідченням полковника Саркісова та полковника Надарая, двох охоронців Берії, теплими вечорами під час війни Берію часто возили по Москві у його лімузині. Він показував молодим жінкам, що хоче відвести їх на дачу, де на них чекали вино та бенкет.
Після обіду Берія заводив жінок до свого звукоізольованого кабінету та ґвалтував їх. В американському репортажі тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року цитувався випадок колишнього москвича, який дізнався від однієї з коханок Берії, що він мав звичку наказувати різним жінкам вступати з ним у інтимні стосунки та погрожував їм ув'язненням, якщо вони відмовлятимуться. Жінки також погоджувалися на домагання Берії в обмін на обіцянку звільнення для ув'язнених родичів. В одному випадку Берія підібрав Тетяну Окуневську, совєтську акторку, під приводом того, що запросить її виступити перед Політбюро. Замість цього він відвіз її на свою дачу, де запропонував звільнити її батька та бабусю з в'язниці, якщо вона погодиться. Потім він зґвалтував її. Насправді Берія знав, що родичів Окуневської стратили кілька місяців тому. Невдовзі після цього Окуневську заарештували та засудили до одиночного ув'язнення в ГУЛАГу. До та під час війни Берія доручив Саркісову вести список імен та номерів телефонів жінок, з якими Берія мав статеві стосунки. Список містить сотні імен. Докази свідчать про те, що він вбив деяких жінок. Також зазначається, що в підвалі вілли Берії існувала катівня і що, ймовірно, там був підземний хід до місць поховання. Тож ми бачимо, що офіційна риторика СССР десятиліттями стверджувала: у нас сексу немає. Інтимність вважалась буржуазною розбещеністю, темою забороненою у публічному дискурсі, але водночас у найвищих кабінетах влади панувала інша реальність. Насилля, зловживання владою, катівні для жінок та шантаж. Лаврентій Берія не виняток, а симптом. Симптом системи, де репресії перепліталися статевими хижацтвами, а право на тіло залежало від партійної лояльності. І поки жінки боялись вголос вимовити слово «секс», їх ґвалтували ті, хто стояв на чолі режиму цноти. Так званий моральний кодекс будівника комунізму виявився фальшивим фасадом. За ним ховалися сотні зґвалтованих жінок, шантаж, камери тортур і мовчання. У СССР сексу не було принаймні офіційно. Інтимна сфера була повністю під табу. Про неї не писали у пресі, не згадували у фільмах, не обговорювали відкрито. Але насправді він був, просто ховався в тіні, з усіма своїми викривленнями, страхами і подвійною мораллю. Під показною цнотливістю совкової моралі ховалися і справжні сексуальні злочини, і зловживання владою.
Подібні історії не були винятком, а радше закономірністю для закритої авторитарної системи, де еліта могла безкарно чинити що завгодно, а жертви мовчали або зникали. Публічна цнота та приватна розбещеність створювало гнітючу атмосферу. Офіційно всі мали бути морально чистими, а неофіційно розуміти, що захисту немає. І найстрашніше, в умовах тотального табу на статеві стосунки не було й нормальної освіти. Діти не розуміли, як влаштоване їхнє тіло, підлітки не знали, що таке згода, контрацепція чи репродуктивне здоров'я. Усе це формувало культуру сорому, страху і невігластва, яка передавалася з покоління в покоління. Тому інтимна історія СССР – це не лише про заборони і репресії, а й про ціну мовчання. І сьогодні, розбираючись у цьому, ми не просто копаємось у минулому, ми розплутуємо вузол, який досі впливає на нашу культуру, освіту, стосунки та свободу тіла. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та, якщо маєте можливість, підтримуйте нас як спонсори чи донатори. Ваша підтримка допомагає нам створювати цікавий контент.